Розберемо сьогодні дитячу косметику. Я вибрала для своєї малечі від Bubhen. Косметика є доволі хороша, цінова категорія її є середня. Я за один такий от флакончик платила в районі 200-300 гривень. Залежить, що саме. Ми використовували олійку з нашим малюком, скажу чесно, десь до місяців 4-5. Потім я взагалі перестала щось застосовувати під підгузник, тому що не було такої потреби. У нас жодних висипань не було, ніяких почервонінь. А от до 3 місяців були такі моменти, що могло щось десь червоніти, тому що я зрозуміла, напевне, різниця в тому, що вже потім дитина так багато не випорожнюється і не потрібно її стільки разів мити. От коли ви використовуєте хімію постійно, коли там до 3 місяців дуже часто змінюєте підгузок, то шкіра, можливо, навіть і червоніє, і пошкоджується. Тому ми використовували олійку. Потім я вже її перестала використовувати, вона в нас зараз є, ми її не використовуємо. Гель для душу доволі хороший, запах в нього непоганий, досить приємний. Спінюється також він добре. Ми додавали його просто в водичку, тому що постійно дитину ми не вмивали також. Вже тепер, коли він вже старший, то, звичайно, ми його миємо повністю. А до того ми просто давали водичку, робили йому таку піночку і в ній його і купали. Хороший. Ну, пишуть, що 50 років він вже є в нас на ринку. Багато є гарних відгуків, використовувати можна з нуля. Це також є плюсом. Ми його купували ще від народження. Брала я його навіть з собою в пологовий будинок. Звичайно, він там не пригодився, але я чесно використовувала його сама в пологовому. І є таке молочко для тіла. Воно доволі хороше, впитується непогано, але є кращі. Ну, чесно, воно мені так, 50 на 50. Бо тому що є такі, що впитуються дуже добре. Ну, але на свою цінову категорію, я думаю, воно доволі хороше по якості. Висипань від нього в нас ніяких не було, алергічних реакцій ніяких не було. Ну, тут же дивіться самі, можливо, там вашої дитини є якісь відповідні там потреби для шкіри, буває різне. У нас нічого такого не було, тому ми користувалися ним доволі добре. В подальшому в нас появилося на шкірі такі почервоніння, лущення, і ми звернулися, звичайно, до свого дитячого педіатра, він нам порадив змінити дану лінійку косметики для немовлятки. Ми поміняли, ми купили нову, але цю ми зараз все одно ще використовуємо. Ну, я використовую, коли просто підмиваю його, змінюю підгузник, то використовую. А вже коли купаю, то використовую іншу косметику, кращу, набагато дорожчу. Вона нам, звичайно, дуже допомогла, тому я вам про неї також знімлю відгук, щоб ви могли подивитися, але там ціна, ну, за один флакончик також 400 мл, там де в районі 600 гривень один такий флакон. Якщо тут 300, то там 600. Ще раз так.
Тут же дивіться по своїх можливостях фінансових, але воно дуже хороше, нам воно допомогла, почервоніння повністю зникли, і в подальшому ми вже просто використовуємо, поєднуємо. Там також є молочко, ми взяли і гель. Я вам знімлю, покажу, щоб ви вже собі більш детально розуміли. Загалом, якщо говорити про Bubhen, вона мені сподобалась, її рекомендують також в пологових будинках, кажуть, що вона хороша для дітей, тому ми купили саме її. Ще ми користувалися іншими, але, на жаль, я їх вже не маю, тому що деякі я віддала, бо ми ними не користувалися, деякі нам не підійшли, тому ми ними не користуємося, і в мене вдома їх немає, я їх просто не залишила. Деякі викинула, деякі віддала, ну просто немає, щоб зняти відео. Цю можу вам рекомендувати, пробуйте, дивіться, це вже для кожного індивідуально, я так думаю, але рекомендувати можу, тому що вона доволі хороша, ціна її непогана, тому купуйте, пробуйте. Але якщо ви не впевнені, і якщо у вашої дитини є якісь алергічні реакції, купіть собі просто менший флакон, не такий великий, менший. Олійку взагалі не рекомендую для використання, але скажу вам чесно, ми купили крем під підгузок, в нас на нього була реакція. Було почервоніння, можливо, я його здавала забагато, можливо, я його якось неправильно використовувала. Тут я не буду говорити, там, з який саме крем, просто кажу, що в нас на крем була реакція. Коли я почала використовувати олійку, все пройшло, все минулося, і це було дуже добре і гарно, тому я нею користувалася. Кажу, до якогось періоду. Зараз вона вже нам просто не потрібна, вона стоїть у нас про всяк випадок. Отже, купуйте, пробуйте, я думаю, ви будете задоволені, ну, але це вже для кожного індивідуально. Якщо є якісь ще додаткові запитання, ви можете звернутися до мене або просто про косметику прочитати в інтернеті, і там є її склад, все в загальності. Тут вказала вам саме важливе, що вона йде в нас від нуля. Ну, можна додавати в невелику кількість води, як тут пише, або просто миєте немовлятко, ну, гелем, так як миєте себе. Ну, кажуть, що немає ніяких реакцій, не повинно бути. Ну, склад. Тут написаний вода, нічого там такого поганого я в складі, звичайно, що не бачу, ну, але ви зверніть увагу на ціну. Тому що не може бути ідеальний склад по середній ціні. Загалом, досить хороша продукція. Купуйте, пробуйте. А наразі це саме важливе я вам зняла. Якщо ще якісь будуть питання, то пишіть в коментарях, я вам зможу відписати відповідь. І обов'язково знімлю вам на нашу іншу косметику, яка нам дуже допомогла в такій невеликій критичній ситуації. Ну, у нас вона була не сильна, тому не можу сказати, що було щось дуже там страшне, як в декого буває. Все, тоді підписуйтесь на канал, буде ще дуже багато цікавих відео для вас. І є там в нас відео про підгузки, які я особисто використовую, не пишу ні про як інші, це ніякі не рекламні там пропозиції і так далі. Це я знімаю суто те, що сама використовую і говорю лише правду. Підписуйтесь, дивіться відео і чекайте наступних.